Ми з чоловіком одружилися ще вісім років тому. Аж не віриться, що так швидко пройшов час. Останнім часом мені здається, що між мною і чоловіком утворився певний бар'єр. Ми майже не спілкуємось, не проводимо час разом. І якби це тривало не так довго, я б подумала, що це тимчасово. Та минуло вже два місяці, а між нами досі прірва. І проблема в тому, що я навіть не знаю, як посприяти покращенню ситуації. Ось і цього разу я надіялась, що на вихідних ми будемо тільки удвох і наздоженемо втрачене. Але цього не сталося, оскільки Віталій заявив, що їде в баню з друзями. І це була не просто відмова, а жорстокі слова, які ще довго відбивалися в моїй голові ехом. Навіщо мені відмовлятися від приємного проводження часу, якщо мені не хочеться з тобою бути? Тому я розвернулась і пішла плакати. А наступного дня я також поїхала у гості до подруги. Якщо немає часу на мене, то я теж не буду чекати з моря погоди і займусь чимось відволікаючим. Коли я повернулась, Віталій сидів на кухні і робив чай. Після короткого мовчання почав допитувати, де і з ким я була. Мене потішило те, що йому не все одно, але я розповіла. Ми все обговорили, і я думала, що з цього часу у нас все буде чудово. Та ось знову трапився випадок, який мене роздратував. Ми зібралися їхати до свекрухи в гості, а в останній день чоловік заявив, що поїде сам. Після довгих сварок я все ж сіла в машину, та цілу дорогу ми сперечались і виясняли стосунки. Тому Віталій обурився і на емоціях просто повернув мене додому. Я до останнього не вірила, що це відбувається. У свекрухи ювілей. Збирається вся родина, а я буду сидіти вдома через таку дурницю? Повернувся Віталій на закінчення вихідних, і, що найбільше мене здивувало, він поводив себе так, ніби ніякого конфлікту між нами не було. Ображала така поведінка, але його родичі теж хороші. Навіть не подзвонили дізнатися причину моєї відсутності. А вчора я дізналась, що за моєю спиною чоловік домовляється про різні зустрічі і ходить туди також без мене і в таємниці. Тож я зателефонувала йому прямо на роботу і висказала все, що думаю з приводу цього. Він сказав, що я не знаю тільки про робочі зустрічі, і поклав слухавку. Не знаю, що й думати. Неприємно жити і допускати думку, що ти багато чого не знаєш. Тому зараз я серйозно задумуюсь над розлученням.